Чим мені ще займатися? Чим мені ще зробити? А що ти ще хочеш, щоб я чим займався там? Де ще благословення є? Бо яким, точніше, не то, що там навіть де є благословення, а ми знаємо, що коли ми йдемо вірним шляхом, то що Господь? Нас благословіння, як з грецького перекладу, насягають як цунамі. Цунамі. Ось що відбувається. Така криза, така війна. А що? Криза, війна це як ото ми казали? Це те, що міняється. А Слово Боже, воно не змінне.
Амінь.
Амінь. От. Далі читаємо. Задля цього кажу вам, не журіться про своє життя, що будете їсти або що будете пити, ні про своє тіло, у що одягнетесь. Хіба душа не більше за їжу, а тіло за одяг? Що каже Господь? Не журіться. Як журіться ще можна перекласти?
Печаль.
Печалиться, да? Печалиться, заботиться, да?
Угу.
Що нам є, що нам пить, да? Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають. Тобто цей земний шлях людей. Та ваш небесний Отець годує їх, хіба вони цінніші від них? Хіба хто ж із вас, турбуючись, може додати до свого росту хоч один лікоть? І чого про одяг клопочетеся? Погляньте на польові лілії, як вони ростуть. Не працюють і не прядуть. Та кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна із них. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде викинута в піч, Бог так одягає, то чи не краще одягне вас, маловірі? Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, чи в що задягнемося. От. Адже цього всього шукають язичники. Я зараз тут зупинюсь. Не журіться. Я вам кажу, що навіть, ну, як дослівно, навіть не кажіть цього. От. Що мені їсти, що мені пити. І знаєте, оце на днях теж спілкувався, віруюча людина, от, там хлопець ходить в церкву, тільки він не в нашому місці, от, і ми, ну, домовились там созвонитися. І дуже, ну, така складна ситуація, він в такому депресивному стані, от, хоча давно віруючий, давно ходить в церкву, там і домашня група є, служить, все добре. Але почали там труднощі з роботою, от, і вже сказали, що все, ми тебе звільнюємо. І в нього це, ну, звісно, і в нього такі плани були, а тут такий облом. От, і я з ним спілкувався, і ви знаєте, що Так, це складно. І він, знаєте, таку фразу ще сказав, що як же так? От, Малахії ж написано, що, пам'ятаєте Малахію? Так? От. Чому ви так, як там, не приносите десятин? Я вже, знаєте, такі місця писання не дуже запам'ятовую, бо вони не, ну, треба їх просто зрозуміти. Але багато от притикаються. Чому ви якось не приносите десятину в Дом Божий? Бо ви цим обкрадаєте Бога. Обкрадаєте Бога. Якщо десятину не приносите, обкрадаєте Бога. Нам це так, я пам'ятаю, і досі, бачите, в церквах це от в людей отак от кажуть і кажуть. Але і вони кажуть, ну, написано, що принесіть десятини, пожертвування, і чи я не відкрию вам небес, да, скарбницю, щоб вас там благословити і так далі. І всі ж такі ж, звісно, десятини треба нести, щоб Боже ж відкрив там. І у людей очікування оте, що Бог буде робити по цьому слову, по тому, що Малахій сказав. От. Але треба нам розуміти, що це був пророк Старого Заповіту, казав ізраїльтянам, які були в законі. От. І тому, знаєте, ми вже в новому заповіті. Вже небеса відкриті, вже Христос заплатив за все. От. Все, що тобі потрібно, ну це, в це повірити і приймати це, приймати вірою. І знаєте, як в Галатам я читав, і там написано, може там хтось точніше скаже, якщо ви обрізуєтесь, то не буде вам ніякої користі від Христа. Тому якщо люди за законом, очікуючи, що от по закону вони будуть робити оце заповіді виконувати, користі Христа не буде. Не буде користі. Що це користі? Пользи ніякої, ну, не буде. Небеса відкриті, Царство Небесне, ну, з усіма своїми багатствами все хоче давати, а користі немає, бо відвернувся, десь ну, інше очікування. Розумієте? І, ну, ми помолилися, от я його настановив, я йому кажу, не туди дивися, не треба дивитися на Малахії. По-перше, розберись, хто ти, хто в тобі, от, з яких відносин ти з Богом. Чи, ну, Христос в тобі? Чи треба тобі задавати такі питання, ну, а хлібушек за щось треба ж купляти? От. Та понятно, що хлібушек це треба купляти, але, ну, подивись на оце писання, от, порозмірковуй, чи Бог може тебе забезпечити, чому ти, ну, оці Малахи, оці заповіти, розберись, тому що якщо ти дитина Божа, батько хоче тебе благословляти. От, і вірою це приймай.
Дивіться. Адже цього всього язичники шукають. Бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Господь знає, що ми цього всього потребуєте. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам по себе поклопочеться, вистачає дневі власних турбот. Дивіться, що каже Ісус? Перш за все, шукати
Царство Боже.
Царство Боже і праведності. А що це таке? Царство Боже, праведність, так? От Царство Боже. Якщо подивитися, то Бог завжди хотів через людину панувати от на землі. От Він і створив Адама і людину, щоб панувати на землі. От. І ти повинен розуміти, що ти під владою Бога, і Бог хоче панувати через кожного з нас. Ми можемо там дивитися, ну там, що ми там. Бог хоче панувати через кожного з нас. І Він це в нас вклав. Він за це заплатив дуже дорогу ціну. І у Бога є великі ресурси. І потрібні, знаєте, вірні люди. Як, знаєте, у нас теж працював на підприємстві, ну, багато так вже займав і посад, і підприємств було, і було у нас ще скорочення. От. І там теж, ну, цей, як собственник української,
Власник.
власник цього бізнесу. От. Я теж кажу, що там теж готуватися там на скорочення. Просто що ви скажіть зарані, от, ну, тут я ніяких до вас претензій, я розумію, що там складно, там штат великий, там все, але просто скажіть зарані, щоб я мог там знайти нову роботу і все, ніяких там проблем в цьому немає. От. І він ні-ні-ні, каже, що мені оце головне, що я розберусь там, кого скорочувати. От, ти мені хоч там не дуже там подобаєшся, що ти там віруючий, та все це там проповідуєш там Євангеліє. Ну, не Євангеліє, він сказав, ну, ти там проповідуєш. Так, я на роботі це роблю і робив, от, і не збираюся зупинятися. От. Але от ти знаєш, що ти не обманюєш і ти вірний. От. Тому я от довіряю, я близькі не довіряю, а тобі от довіряю. Говорю, ну, дякую, звісно, але ну, це я йому теж почав проповідувати. І добре, добре, так, <laughs> все, давай зупинимось. Я так все не можу, я щас треба подумати. От, ну, важливо, важливо. І знаєте, Бог цінує теж оцю вірність. Хоч він і не спасенна людина, але для Бога теж вірність це, ну, дуже цінує. Як ото написано, що знайди вірних і як ото, достойних і навчи їх Божій справі.
І Бог хоче, щоб ми були вірними, не такими, що там вітром колихалися, що, хто, куди, які там тенденції, от, а вірність. От вірність Бога Він цінує. Господь завжди каже, що Він відділяє свого святого, відділеність. От Бог хоче, щоб відділені ми були. От. Син Божий прийшов, щоб встановити Царство Боже. От. І дивіться, Царство Боже – це, можна сказати, це і структура, і це механізм з планами, з метою, от, відповідальністю, підзвітністю, подотчетністю. Так? Це субординація, от, повноваження, Бог свідчить, є, скажіть, подчинення. От.
Підкорення.
Трошки не підтворено.
Так і буде.
Ну, ви зрозуміли, да, подчинений. Тобто в Царстві Божому є порядок. Це не просто, знаєте, як люди там кажуть, та царство йому небесне, царство не є, ну, царство небесне. Це як мертвому припарку, да, царство небесне. Царство небесне – це структура, там є принципи, є, як, знаєте, як корпорація. От я зараз роблю на підприємстві, от корпорація. От, є мета, є стратегія, є це описано, є чіткий план, все розписано, все, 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 все. От. Одне тільки погано, оце, може так вам поділюсь. От. Оце ми бачили, оце Олімпіада, так, оце що відбувається. І ми думаємо, та це там во Франції, там нічого такого. Але я вам хочу сказати, що вже у нас, от, в примусовому порядку, на підприємстві, відбувається тестування на вашу реакцію до якихось відхилень. Як ви будете реагувати і як треба правильно реагувати. Тобто, ну, це, повірте, що, ну, воно рухається і треба цьому протистояти. От. І я, звісно, ну, я сказав, що це що знову ЛГБТ-пропаганда серед робітників. Ну, та ні, та ні, та ні, та ні, ну воно видно. От. Тому це треба виявляти і це треба казати. Дивіться, тих, хто не живе по законам Царства Божого, Бог називає перелюбниками, да? Перелюбодіями. От, тому що вони не постійні. От. І знаєте, що Бог створив відносини, от, створив, ну, правильне Царство Боже. А людина, щоб досягти Бога, створила релігію і дивиться на Бога, як будто він той, хто, знаєте, повинен її обслуговувати. Це неправильний погляд. Не Не Бог створений для нас, а ми створені для Бога. От. І тому, якщо щось стається, то не Бог винуватий, що щось сталося в житті. Бог не винуватий. Знаєте, як написано, як погибає, да? Знищується мій народ від чого? Від недостатку чого? Знання. Тобто знання дається Божому народу, це ж християнам, це ж віруючим, дається знання, але що, якщо його не прийняти і в ньому не розібратися, то можна загинути. І треба це розуміти, що знання дається, треба цим користуватися, треба це знати. Ще, знаєте, я хочу